Патронат – це послуга тимчасового догляду, виховання та реабілітації дітей в патронатній сім'ї вихователя, допоки їх батьки не подолають складні життєві обставини. Ця послуга вже впроваджена з 2018 року. Загалом було більше 40 дітей вже влаштовано до патронатних сімей. Патронатний вихователь може отримати кошти у розмірі 24 тисячі гривень. Помічник патронатного вихователя також отримує грошову компенсацію, тобто це ще 8 тисяч гривень. І на виховання дитини, на її потреби також оплачуються кошти в залежності від там 6, 2,5 мінімум, це 6800-11 тисяч гривень, залежно від віку дитини, це до 6, 6-18 років, так, а також особливо її статусу. Тобто ця послуга повністю фінансується. В період військового стану зараз патронатних сімей стає все менше, і особливо в нашій Сумській територіальній громаді. Дитина замість того, щоб потрапити до патронатної сім'ї вихователя, потрапляє потім в заклад інституційного догляду. Це такі як будинок дитини, центр соціально-психологічної реабілітації, замість того, щоб побути в цій самій сім'ї. Перебування в цій сім'ї це складає від 3 до 6 місяців, тобто це не весь період свого життя, тобто це на той момент, поки батьки або законні представники не подолають складні життєві обставини. Що наразі у нас є 11 дітей, які перебувають саме в таких державних закладах. І ці ж заклади розташовані далеко не в місті Суми, а за їхніми межами, що також робить певні складності.
Я завжди хотіла допомагати тим, хто опинився в складних обставинах. Хотіла бути корисною, змінити життя дітей, які не потрібні своїм батькам, дати їм турботу, відчуття безпеки. Працюю вже 6 років. За цей час у мене було 9 дітей. Різні, і хлопчики, і дівчатки, інколи по двоє, від одного рочку до 16. Патронат – це дуже потрібна справа. Кожна дитина заслуговує на любов, підтримку. Не бійтеся, спробуйте, ви можете змінити чиєсь життя на краще.
Кожна дитина має гарантоване державою право на зростання в сім'ї, де її оточують любов, турбота та повага. Але кожен із нас не застрахований від того, що може попасти в складні життєві обставини. Особливо дитина, коли перебування її в біологічній родині може загрожувати навіть її життю та здоров'ю. Хто ці діти, яким ми можемо допомогти і які можуть бути влаштовані до сім'ї патронатного вихователя? Це діти, які залишились без батьківського піклування, де батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків, діти, які зазнали різних видів насильства, навіть діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які опинилися в складних життєвих обставинах, малолітні чи неповнолітні дівчата, які вагітні, або дівчата із маленькими дітьми, породіллі, які опинилися в складних життєвих обставинах. Навіть цим дітям ми можемо допомогти, влаштувавши до сім'ї патронатного вихователя.
Станьте патронатним вихователем, допоможіть дитині та її родині подолати складні життєві обставини. Візьміть дитину у свою родину.